Віршики про літо. Щедре літо. Літня спека. Грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів. В лісі ягід та грибів. У садках смачна малина. Агрус, яблука, ожина. Фрукти і зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати й пірнати. Літо. У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонця все залито. В нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Мама літочку радіє. Літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові. Наші сонечка чудові.
Канікули. Червневе сонечко зійшло. Всміхнулося тихесенько. Повеселішало село. І річці нашій весело. Вода лоскоче береги, а ті сміються квітами. Мчимо веселі у луги. Діждалися канікул ми. Червень. Здравствуй, червню, здравствуй, літо. Люба сонячна пора. Колоситься в полі жито. Та горяє дітвора. Червоніють полуниці. Соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. Липень. Від спеки можна закипіти. Я ж в холодочку не лежу. Що брат не встигне доробити, те я йому допоможу. Цвітуть довкола густо липи, і бджоли мед несуть в село. Узимку чаю з цвітом випий. Простуди наче й не було.
Серпень. Сонце жнить пекло нестерпне. В руку муляли серпи, клав у копи місяць серпень. Потом зрошені снопи. А тепер в широкім полі подивися там і тут. Є машин у нас доволі, що полегшить людський труд. Гуркотять в степах комбайни. Наших нив не вижне серп. Тільки місяць урожайний зветься серпнем дотепер. Нас сонечко зустрічає. Нас сонечко зустрічає, у літечко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом. Яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Сплітаємо віночок і сміху, і пісень. І з друзями проводимо ми кожен літній день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива.
Яка весела, радісна. Чудова ця пора. Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці. Хай вона цвіте. Літо квітами сміється. Літо квітами сміється. Пісню радості співає. Теплим дощиком пролється і веселкою заграє. Пригостить у лісі в полі ягідьми та ще й грибами. Вітерцем війне на волі, мов погратись хоче з нами. То в покоси раптом ляже, то росу розсипле й рясно, дивину якусь покаже. Літом завжди так прекрасно.